Це відео чернівецький рятувальник Вадим Куртиш зняв під час ротації у Харкові. З шістнадцятого поверху цього будинку виніс бабусю, яка не могла самостійно вибратися.
З поліцейськими пішли наверх. Була стара похила людина, вона була дуже, ну, контужена трохи, стан, стані шокового. І ми її просили, давайте пошвидше, давайте пошвидше, збирайтеся, бо може бути приліт. Людина, ну, не реагує на наші слова. Я кажу, беріть документи, ціни і йдемте звідси. Взяв, щоб це пришвидшити, взяв на плечі, отак от поніс, і ще з шістнадцятого поверху ми її знесли, там передали медикам. Бо вони просто не розуміють, що відбувається. Е, все розбито, вони оглушені, ну, контужені. Чернівці працюють разом з Харковом.
А в цьому харківському будинку Вадим знайшов під завалами кота і передав його волонтерам.
Виїхали на приліт, зайшли в квартиру, розділилися хлопці, пішли в кімнату перевіряти, чи є люди. Я зайшов на кухню і там то все розгрібаю і бачу, що шевелиться. Рижий кіт. Я ще здивувався, як він не постраждав, цілий, цільошенький.
Загалом майже п'ятдесят днів п'ятеро рятувальників із Чернівців цілодобово виїздили на виклики після влучань у Салтівці. Чергувати доводилося постійно.
Провалилося декілька поверхів, і тут кажуть, що було, були жертви. А ці обстріли, вони про, про, проходили якось циклічно. От декілька днів спокійно-спокійно, а потім тиждень-півтора постійних обстрілів, постійних цих бомбардувань кабами. І там уже просто бували такі виклики, що працювали цілу ніч, цілий день. Це наша оперативно-рятувальна машина середнього класу на базі Івеко, якою ми їхали в місто Харків. Це акумуляторний інструмент, розтискачі, ножиці, які ми найчастіше працювали в місті Харків.
За словами Вадима, у прифронтових містах робота рятувальників дуже помітна.
В Чернівцях відношення до рятувальників більш таке нейтральне. В Харкові до рятувальників там відносяться, їх там просто на руках носять. Ми виїхали там демонтувати аварійні конструкції, там людям, які ще залишилися, це заважало. Ми закінчили роботу, там переодягаємося біля під'їзду, виходять бабусі і кажуть там: хлопці, дякую за роботу, дякую за роботу. І це було не раз. Один раз був такий випадок, після прильоту ми з місцевими хлопцями їхали, заїхали просто там перевести дух на заправку, випити кави по дорозі в частину. Дівчата вийшли, плачуть, обнімають, цілують. Це настільки було емоційно зворушливо, не знаю, аж так от до мурашок.
У Чернівцях Вадим працює в Д С Н С понад десять років. Після початку повномасштабної війни виїздить у прифронтові регіони на ротацію. Розповідає, у Харкові емоційно найскладніше було під час першого виїзду на влучання.
Це перше враження таке було, іменно куча людей, суєта, куча поранених людей. В основному їхні поранення всі були люди, ну, які там знаходилися, це було шоковий стан, контузії і посічені від стекла. Бо коли вибуховими хвилями вибивало вікна, ці стеклопакети, були випадки, коли от був такий приліт, там, де склалося п'ять чи шість, шість поверхів, ну там вже під тими плитами було вижити то нереально вже просто. То ми там вже знаходили рештки людей, там, бо за, бувало, що тіло ціле, бувало там по частинам знаходили.
Відновлюватися між виїздами на виклики допомагало спілкування з рідними та друзями військовими. Однак відпочити зміг лише вдома.
Коли приїжджаєш, тільки заїжджаєш, пересікаєш цей міст, вас вітає Чернівецька область, зразу, ну все, ти вдома.
Наразі Вадим повернеться до звичної роботи. До наступної ротації чергуватиме у рятувальному загоні у Чернівцях. Марія Антоняк, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.